Привіт, ви дивитесь Моцне ТВ, і сьогодні ми у Чернівцях. Тарас, ти хоч можеш хоч раз бути серйозним?
Ну успокойся, не кричи, чого ти кричиш?
Люди дивляться.
Людям треба якесь шоу.
Люди дивляться.
Розумієш? Давай подивимося, може там щось друге грає.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива и не стройна. Пусть говорят, что несчастлива.
Кажуть, що якщо хлопець на День Святого Валентина подарує своїй дівчині Рафаелло і пляшку Мартіні, то вечір вдався. То правда?
Можливо, правда.
А ви вже таке пробували?
Пробував.
І канає?
Канає.
Ха-ха-ха, канає!
А з коханим збираєтесь святкувати?
Так, звичайно, мій супруг якраз і є моїм коханим.
Ну, а ви якийсь подарунок вже для нього приготували?
Думаю, думаю над цим, думаю.
Кажуть, що дуже хороший подарунок для чоловіка – це подарунок, зроблений своїми руками. Що ви готові зробити своїми руками для чоловіка?
Я думаю над цим. Не готова зараз відповісти.
Но просто этот день надо цветы давать, надо, надо что интересно давать
Щось цікаве таке, да?
по его сердцу.
Якісь там, ну, такі квіти, бамбук можна подарувати, да? Ну, у нас тут він... Ні, бамбук ні. Дивіться, купіть такий магнітик.
Ага.
двадцять гривень.
У вас, да?
Всього-навсього. Да.
Ага.
Тільки в нас і тільки сьогодні, через те, що е, воно зразу під подушку кладете, і у вас зразу появляється дівчина, і...
І якраз у мене появиться дівчина. В той же момент, коли під подушку кладу, да?
Е, та, та, зразу йде дзвінок, і вона приїжджає. Вона, правда, трохи дорога, ну, але нічого.
Які цукерки Іванко подарував Марічці на чотирнадцяте лютого, що пузо у Марічки росло аж до листопада?
Які цукерки?
Угу.
Корівка. <laughs> Не знаю.
Корівка?
Ну, я зрозумів жарт.
А ти корівку вже купив на чотирнадцяте лютого?
Ні, поки не, поки не треба мені такої корівки.
А в якій аптеці будеш купувати?
А, не знаю, не знаю. Яка буде працювати найближче?
А після дискотеки з коханою що будете робити?
На дискотеку я не буду йти, напевно.
А після того, як посидите в якомусь нічному закладі?
М, Сумніваюсь, ми не ходимо в нічні заклади.
Не ходите?
Е, як ви ставитеся до того, що кажуть, що розумні хлопці сваряться зі своїми дівчатами тринадцятого лютого, а миряться дев'ятого березня?
Та нормально, а що?
Нормально, ну, такий нормальний жмот, що не хоче дарувати ні чотирнадцятого березня, ні чотирнадцятого лютого, ні восьмого березня. Хай трохи потерпить. А дивіться, а що е, символи чотирнадцятого лютого сердечка і якісь голі пацани з луками?
Це я не можу сказати. Це у нас такого нема на Гуцульщині, якісь голі пацани з луками, і сердець.
А, у вас там. Е, а що, а що символ гуцульського дня кохання?
Пляшка самогонки та кусок сала.
А.
Отак ви йдете, йдете собі по вулиці і раптом бачите дуже красиву дівчину. Підходите до неї і кажете, а можна з вами познайомитись? Так- Таким чином знайомитись з дівчиною?
В принципі, да.
А не пробували знайомитись в інтернеті?
Не довіряю.
Не довіряєте. Краще на вулиці, правда? Ну а дів...
Живе спілкування інтернет не заміни.
Ну, а дівчата з- відразу повертаються і кажуть, так, давай познайомимось. Чи, можливо, інколи чув якісь такі фрази в свою сторону, не дуже хороші.
Ну, не будемо про це. <laughs>
Тобто доводилось чути, правда ж? Ну, а що зазвичай дівчата говорять?
Я заміжня і називається "Ой, я утюг дома забула".
І таке бувало?
Угу.
А мати часто використовують такі ніжні й тендітні дівчата у своїй мові?
Буває. Деколи підходиш і потім довго-довго шкодуєш.
А який ти подарунок приготував для своєї коханої?
Ну, це секрет.
Ну, але Валентинку обов'язково напишеш.
Обов'язково.
А як ти думаєш, краще, аби вона тобі теж Валентинку прислала, чи, можливо, краще хай напише тобі замість Валентинки курсову?
<laughs> Курсову не знаю.
А, а чому е, символами Дня Святого Валентина вважають сердечка і голих хлопчиків зі стрілами?
Так, <laughs> тому що вони дуже романтичні, сердечка.
Хлопчики голі романтичні.
Е,
Ні, ну я розумію вашу зацікавленість, але.
Да, голі маленькі, симпатичні, а сердечко, ну, е, з, з старих ще пір е, звикли всі, що сердечко – це от любов, романтика, і тому День Валентина означає, що має бути сердечко.
А спонсор нашої програми перше гуцульське ретро еф ем. Наш гуцул Василь заграє на цимбалах і Сісі Кейдж, і доктора Албана, і навіть Газманова. А генеральний партнер нашої програми Берегометська селищна рада. Берегометська селищна рада. В селі рішає все. А що ви думали?
Ви що думаєте, як ми з села, то ми гірші від тих городських? Та ми ще у сто раз ліпші від них. От дивіться, у нас є свої круті фотографи. Нащо нам це во Чернівці, цих Франківськів, це і Алгебри-ру. У нас є ці фотографи, вони вам приходять у селі, фотографірують данці, вечорки, храми, все як має бути. Потім ми то заливаємо у нашу офіційну групу, там обговорюють, все, кладуть лайки. А що саме головне, другі села вам завідують. Ні, звісно, ми можемо ще приїхати і у місто, але запам'ятайте, тариф двойний.
А ви вже заказали для е, своїм коханим столик десь? На чотирнадцяте?
Еще не думала.
Ну, бо я вже заказав е, в столяра Івана дубовий столик такий фест робить.
Е, а скажіть, от я, наприклад, вагаюся, е, мені треба хлопцеві подарувати шампунь на е, День Святого Валентина. Я думаю, от ви, напевно, мені порадите, що краще, шампунь проти лупи чи шампунь довжина та сила?
Ну, не можу порадити. На жаль, не можу порадити, на жаль.
А ви вже своєму коханому якийсь подаруночок приготували?
У мене нема коханого, тому
А якщо буде, вже ж купа часу, чекайте.
<laughs> ну, може, там щось придумаю.
Ну, дивіться, якщо що, в мене просто як е, якийсь песик, котик, може буде треба. Просто мені шкода топити весною, розумієте, і так е, руки до них дійдуть. Ой, бо я бачу, в мене є п'ять штук, я вам обов'язково віддам, продам по такій ціні, по п'ятсот гривень, то е, сущі копійки, правда?
На День Святого Валентина е, Іван Марічці подарував якісь цукерки. Після цих цукерок пузо у Марічки росло ще аж до листопада. Ти такі цукерки не збираєшся своїй дівчині дарувати?
Е, ні, не збираюся. <laughs> Є три кольця любві.
Які?
Веселі.
Що ти своїми руками готова зробити коханому хлопцеві?
Можливо, щось з орігамі мені подобається виготовляти. Можливо, ем, я навіть не знаю. Можливо, щось зв'язати. Правда, я ще не вмію, <laughs> але
Ну, в тебе ще є час навчитися обов'язково. Е, а можливо, масаж навчишся якийсь робити до чотирнадцятого лютого.
можливо, і це.
Якась хороша така е, інтимна обстановочка, гарний е, масаж. І День Святого Валентина вдався.
Можливо.
А ви вже е, своєму коханому підготували якийсь подарунок?
Ой, у мене, на жаль, немає коханого.
А то дивіться, в мене, в мене є дуже, е, дуже хороша штука. Дивіться, в мене є такий от набір дисків. Тут є Сі Сі Кейдж, тут є Газманов, тут є дуже багато. Якщо ви їх зразу, е, дивіться, ви тако включаєте їх на повну катушку, відкриваєте вікна і зразу хлопці починають збігатися до вас. І ви просто вибираєте. Сьогодні тільки вісімдесят гривень. Подивіться, які диски, я вам чесно кажу, це є фірмак, то є скачано з нормальних сайтів.
Допоможи мені у такому виборі. Я от збираюсь хлопців подарувати шампунь на День Святого Валентина і не знаю, що краще вибрати: шампунь проти лупи чи шампунь довжина та сила.
Я взагалі вважаю, що косметику кожна людина вибирає собі сама, тому буде більше якийсь такий оригінальний подарок цікавим, ніж косметика. Ну, це, власне, моя думка.
Ну, а оригінальний подарунок це який? Можливо, зроблений власноруч, власними руками. Як ти відносишся до таких подарунків? Що ти готова зробити своїми руками для коханого хлопця?
Своїми руками я б зробила, напевно, йому відкритку, а також можна зробити такий подарунок, як, наприклад, замовити чашку, е, де буде вмонтована твоя і його фотографія.
А якщо, дивіться, якщо хлопець принесе дівчині на День Святого Валентина Рафаело і пляшку Мартіні, кажуть, що е, е, вечір вдався, то правда? А я бачу, що, що було вже у вас таке було, не було? І ви про то шкодуєте, правда?
Не шкодую.
Не шкодуєте зовсім?
Ну, якщо просто пляшка і Рафаело, то все чудово, да, дуже класно, все.
Все нормально. А дивіться, а в мене ще, якщо е, просто, якщо що, якщо у вас з'явиться хлопець, дивіться, такий е, одеколон Саша.
Це вже таке.
Його вже ніде не можна знайти, його виготовляє тільки одна біберська фабрика на Львівщині. Да, е, всього навсього за вісімдесят гривень.
Ну, для свого коханого, який, я думаю, що якщо ви ним помаститеся, він зразу прибіжить на той запах. Тако, я, я, як е, такий добрий песик занюхає, і він ніколи вас вже не втратить, бо той запах не змивається ніякими шампунями.
Дивіться Моцне ТВ, файні хлопці.
Дивіться Моцне ТВ.
А ми вам подаруємо цей деколон на халяву.
Дивіться Моцне ТВ.
Yeah. <laughs> Куку, yeah.
Моцне ТВ. Будь нормальним пацаном, не вітай дівчину в контакті. Ліпше напиши їй щось приємне на штахетнику. Ти, звісно, зато вигребеш від її батька биткою по хавці, ну, але будеш для неї справжнім героєм. Ну і плюс проведеш чотирнадцятого лютого в лікарні, зекономиш на подарункові.
Будьте винахідливими, пам'ятайте, колорит то наша родзинка.
З вами була Вікторія Гатрич.
Та Тарас Стадницький, перша сільська збірна. Всім па-па!
Всім па-па!
You make your own heaven and hell. Daytime lovers, love for sale. You make your own.
А де тут у Чернівцях у вас можна потусити, так віддихнути?
Е, З нічних клубів, якщо взяти, то мені найбільше подобається Гран-прі, напевно, да. Він такий хороший клуб, достойний.
Гран-прі. Бо то у нас, знаєш, у Берегометі ті одні джунглі того є. Ні, ну там нормально, знаєш, підлога знизу світиться, та й в кіно заходиш, красота.